Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, що буквально заряджає наше майбутнє енергією – сонячні станції. Чи замислювались ви коли-небудь, як сонце, яке щодня світить над нами, може забезпечити електрикою цілі міста? Або чому все більше людей і компаній переходять на сонячну енергію? У цьому ролику ми розберемо, що таке сонячні станції, як вони працюють і чому вони стають такими популярними. Тож давайте почнемо. Що таке сонячні станції? Отже, сонячна станція – це спеціальна система, яка перетворює енергію сонця на електрику. Уявіть собі величезне поле, вкрите сонячними панелями, або навіть невелику установку на даху будинку. Це все сонячні станції, тільки різного масштабу. Основний принцип простий: сонячне світло потрапляє на панелі, які складаються з фотогальванічних елементів, і ці елементи генерують електричний струм. Звучить як магія, але це чиста наука. Сонячні станції бувають двох основних типів: для приватного використання, наприклад, для вашого дому, і промислові, ті, що постачають енергію в мережу для тисяч споживачів. Наприклад, у світі є станції, які виробляють сотні мегаватт енергії. Цього вистачить, щоб забезпечити електрикою невелике місто. Як це працює? Тепер давайте розберемо, як це все працює. Усе починається з сонячних панелей. Вони головна зірка шоу. Ці панелі поглинають світло і перетворюють його в електрику завдяки так званому фотоефекту. Але сама по собі панель не може дати нам струм, який ми використовуємо вдома. Тут в гру вступає інвертор, пристрій, який перетворює постійний струм від панелей у змінний, який підходить для наших розеток. Далі електрика або йде прямо до ваших приладів, або накопичується в акумуляторах, якщо у вас є система зберігання енергії. А в промислових станціях надлишок енергії передається в загальну мережу. До речі, чи знали ви, що сучасні сонячні панелі працюють навіть в похмуру погоду? Звісно, не так ефективно, але все ж таки генерують енергію. Чому сонячні станції – це круто? А тепер про те, чому сонячні станції не просто технологія, а справжній тренд. По-перше, це екологічно. Сонячна енергія не викидає вуглекислий газ, не забруднює повітря і не шкодить природі. У світі, де кліматичні зміни стають дедалі серйознішою проблемою, це величезний плюс. По-друге, це економічно вигідно. Так, спочатку потрібно вкласти гроші в установку панелей, але з часом вони окупаються, адже сонце – це безкоштовне джерело енергії. У багатьох країнах, включно з Україною, є навіть програми підтримки, які дозволяють продавати надлишок електрики в мережу за зеленим тарифом. І по-третє, це незалежність. Уявіть, у вас є своя сонячна станція, і ви не хвилюєтесь про відключення світла чи підвищення тарифів. Особливо актуально це стало в останні роки, коли стабільність енергопостачання на вагу золота.
Отже, сонячні станції – це не просто технологія майбутнього, це вже наше сьогодення. Вони допомагають нам дбати про планету, заощаджувати гроші і бути більш незалежними. І хоча сонце світить для всіх однаково, скористатися його енергією може кожен по-своєму, чи то встановивши панелі на даху, чи підтримуючи розвиток великих сонячних проєктів. Що ви думаєте про сонячну енергію? Чи хотіли б ви мати свою сонячну станцію? Пишіть у коментарях, ставте лайк, якщо ролик був корисним, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступному ролику.
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.